дев'ятнадцятого березня свій дев'яносто п'ятий день народження відзначає Ліна Костенко. Ми запитали українців, чи знають вони рядки з її поезії. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Ліна Костенко, сьогодні її день народження. Коли навіть я буду сивою, і життя моє піде мрякою, я для когось буду красивою, а для когось, може, ніякою, ще для когось лихою впертою, а для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю.
Рядків не знаю, але, мабуть, про це вже багато говорять, що нам її в школі а, про, намагаються продемонструвати як бідну нещасну жінку, яка там а, завжди була нещасною, але насправді життя українських поетів, авторів було не таким.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекот хижої орди, маленький сілий, сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це вірш Ліни Костенко, і в неї сьогодні день народження. Так що вітаю нас. Подобається ще вірш, який Богдан Ступка читав про птахів, да? Ну, про людей.